Надійшов виклик до Т Ц К. По приїзду ми виявили чоловіка, який скаржився на головний біль, тошноту. Зі слів, е, його доставили співробітники Т Ц К до Т Ц К е, для перевірки документів. Е, По приїзду було виявлено на ньому тілесні ушкодження, ссадини голови та тошноту. Від е, медичної допомоги співробітники Т Ц К наполягали, що він не нуждається в допомозі, тобто заперечували нам його транспортування до лікувального закладу, аргументуючи це тим, що в них є на території Т Ц К спі- свій медик, який безпосередньо оглянувши вже його і вирішивши, що йому не потрібна госпіталізація. Е, по, коли ми діс- е, як правильно сказати, намагалися вивезти пацієнта безпосередньо з території Т Ц К, нам були пред'явлено фізичне насильство. Тобто мене та водія швидкої допомоги викручували за руки та приймали фізичне насильство. Намагалися одягнути кайданки та посадити на лавку. Е, Після цього, якби ми зрозуміли, що градус напруги зростає, ми трошки заспокоїлися. Пацієнт навіть вже почав відмовлятися від госпіталізації, аргументуючи це тим, що хоча б ви вже їжджайте з території Т Ц К, а ми вам викличемо вже наступну бригаду швидкої медичної допомоги. Після того, як ми вже хотіли покинути територію Т Ц К, нам співробітники Т Ц К заявили, що ми залишаємося вже на території Т Ц К е, для перевірки документів і встановлення нашого статусу. Тобто, якщо ми знаходимося у розшуку, нам буде вручена бойова повістка. Якщо ми не знаходимося в розшуку, то нам буде просто виписана всім повістка, і вже ніхто нікуди не дівається з території Т Ц К. На протязі чотирьох годин ми перебували там як заручники. Весь цей час ми контактували з нашими колегами, е, керівництвом, е, після чого колеги відізву-, е, відгукнулися на нашу, на наше прохання і приїхали до території Т Ц К, по-, включили гучномовці, включили сирену та почали нас, так сказати, визволяти з території Т Ц К. Е, Поки ми знаходилися на території Т Ц К, між співробітниками територіального центру комплектації та співробітниками швидкої зав'язався конфлікт.
Бі...
Якби ми це його не бачили, але чули, що там почалася бійка, стусанина, крики. Е, Під е, шум цього всього співробітники Т Ц К нам сказали: ви можете йти співробіт... нам. І якби ми вийшли, а там на вулиці вже відбувалася бійка.
Чи викликали поліцію? Чи приїжджали?
Е, по- по- Поліцію викликали три рази. Перший раз поліція навіть не складала ніякий акт, аргументуючи це, таки, це тим, що ми знаходимося на території Т Ц К, тобто це режимний об'єкт, і безпосередньо вони там не мають ні прав ніяких стосовно того, щоб нас визволити з цієї території. Другий раз ми приї-, е, до нас приїхала поліція, вони вже зафіксували це та перебували з нами там до кінця.
Лично э, со мной произошло э, такая ситуация. Меня мое руководство убеждало в том, что все хорошо, ребята, идите в военкомат, обновляйте данные, мы будем делать вам бронь.
Э, Мы вас вытащим, повесток никаких не будет. Э, Прислали списки с э, военкомата, что в течение сорока восьми часов явиться для обновления данных. Также начальство сказало, что все будет хорошо, это просто для обновления данных, для того, чтобы мы тебя поставили потом на бронь. Э, Я пришел в военкомат киевский, кстати, э, в десять утра, вышел в пять вечера с боевой повесткой. Э, В военкомате э, н- никак не хотели идти на уступки. Э, Только боевая повестка, только с этим условием ты выходишь отсюда, иначе ты отсюда не выйдешь. Естественно, я подписал документы, я получил боевую повестку, э, на что мое руководство сказало: все будет хорошо, мы решим этот вопрос, мы тебя поставим на бронь. Через день нашего сотрудника, фельдшера скорой помощи четвертой подстанции, э, с улицы, як ухилянта, который числится в базе, в розшуку, забрали на В Л К, э, сделали ему В Л К и забрали в учебку. После этого э, сказали, что мы уже ничего не решаем, каждый сам за себя, ребята. Кто получил повестки, тот получил повестки. Все. Никаких возможностей нету. Сегодня на собрании э, нам и вроде бы как начальство разъяснило эту ситуацию таким образом, что э, сам военкомат, либо Министерство обороны, они многими там апеллировали э, инстанциями, не дает эту бронь. Якобы они посылают м, списки людей, эти списки просто заворачивают. Заворачивают и не объясняют причину, по которым не дают экстренной медицинской помощи критической инфраструктуры Одессы бронь. И теперь, э, в принципе, работа этой структуры м, под угрозой. У нас много частных фирм, но не все могут себе позволить э, вызвать частную скорую, которая стоит от трёх тысяч. Мы ездим э, и к детям, и к взрослым, и к пожилым, и к психически нездоровым людям. Мы обслуживаем всех. И мы не нужны этому городу, получается.
Тобто ні в кого немає броні з працівників швидкої?
Зараз, наскільки я знаю, то ні в кого. Але я так розумію, що такого не може бути, що ні в кого немає броні.